Так, от сьогодні у нас уже 5 квітня. Значить, курчатка, мені вже їх треба садити, я вже не можу їх там вам зараз буду просто показувати, вже як буду садити. Покажу вам свій брудерок такий. Ось ви бачите, це два шкафчика навісних, які були на стіні. От просто можна взяти отакий шкафчик, який я застелив, я його, ну, ми пільонки називаємо, так? Поставив трьохлітровий бутиль, в нього лампочку на перві дні, там тижні сотку, потім можна міняти цю лампочку, якщо курчатам буде жарко. Значить, поїлочка на подставочки. Така сантиметр, півтора-два. Поїлочка, до речі, бджолина. Зразу не ставте ті здоровенні поїлки, бо тому що курчата тільки будуть мокнуть. А це бджолина поїлочка, в вставочку там витягуєте і все. Так само в перший день у нас тут, значить, що ми ставимо? Ми в перший день поставили, ось я вам зараз покажу. Перший день випоїчка. Випоїчка у мене ось така. Байтріл. Це антибіотик, антивірусний препарат. Значить, він іде одна ампулка на літру води. От у мене півлітрова баночка і тут півлітрова баночка, он стоїть в сусідньому цьому брудері. Значить, тут по півлітри води. Получається, одну ампулку ми використали. Значить, комбікорм. Показую вам, яким я годую комбікормом. А комбікорм у мене ось такий пуріновський стартовий для простих курок або для курок, ну, для курок несушок. Отакий, або там для домашньої птиці. В общем, отакий комбікорм. Так, зараз оце, що я забув, я зараз ще насиплю комбікорм, покажу вам, бо перві дні ми не ставимо ніяких кормушок. Комбікорм розсипаємо повністю по всій оцій площі. І тут і вокруг поїлочки буде, і тут ось і вокруг баночки. Тому що курчатка в перший день, вони будуть його клювати, вони ще мало шевеляться, вони не будуть іти. Тим більше, що їх буде тут, ну я думаю, штук по 60 точно буде сидіти. Зараз якраз і перерахуємо. І цього, і подивимося. Тому вони, корм поки должен бути розсипаний по всій площі. Це хоча б перший тиждень. Да, трошки там пересериться його, ну зато всі курчата у вас не будуть голодні, будуть їсти, розумієте? А якщо насипати в кормушечку, одні наїдяться, а другі можуть бути геть голодні. Так, зараз принесу комбікорму та й будемо далі знімати, і будемо випускати курчаток і рахувати. Ось так насипаний комбікорм.
Бачите, розсипаний повністю по всій площі, щоб курчатка везде, везде могли його покушати. Так, зараз я буду випускати і будемо з вами рахувати разом курчат, бо вони вилупили ще вчора. Вечором це вони вже сиділи і вже чекали, чекали, коли ж ми їх будемо випускати. Оп, я їх тут і напхав. Напхав у ящик багато, щоб не ходити по 10 раз. Ось дивіться, отак. Ось так вони виглядають у ящику, як сільотки. Надо випускати, бо вже їсти хочуть. Кричать. Так, значить будемо. Ага, фонарик мій. Ай, боже. Так. Випускаємо і считаємо. 4, 6, 8, 10. Так, зараз я вимкнусь, тоді досчитаю і покажу вам і скажу результат. Ось так, значить, розташувались, бачите, наші курчата. Бачите, як хорошо. І корм везде, і вони бігають везде. Он, дивіться, одні вже п'ють в перший день, бачите? П'ють, другі їдять. Все, значить, що таке розташування? Дивіться. Захотіли погрітися, прийшли коло баночки сіли. Тепло із баночки піднімається, тепле все сюдою і ще обігріває вокруг. Отут буде трошки прохладніше, тут буде жарчіше. Як коло квочки. Захотіли, прийшли, погрілись, захотіли, пішли. Все, водичка. Чим ще удобно? Зразу гріє і зразу світло. Отак. Значить, що у нас тут получилось? Тут 74, тут получилось 73. Значить, це у нас 147 курчат вилупилось. 147. Зараз ми вже підемо у інкубаторій, і там я вже зроблю всі підрахунки, скільки чого вилупилось, і підведемо вже ітоги, підведу ітоги цієї нашої інкубації по процентах і по всьому. Ну і будемо вже спостерігати за нашими курчатами, як вони будуть рости, що далі, які маніпуляції будемо робити.
Так, добренько, поки що завершую. Так, прийшов я до курчат. Значить, чуєте, тут тихенько. Тишина. Що може означати тишина? Тишина означає, по ідеї, що все должно бути гарно. Або не гарно. <laughs> Ну, щоб умерли курчата там за 2 години. Ні, ну хіба, хоча можна зажарити їх, там температуру зробити дуже величезну. Ну, у мене просто вже провірено, це поки що такого чуда не було, бо так устроєний цей брудер, що замерзнуть не може. Так, отут є смотрове віконце, зараз я приберу це, що у нас прикриває, ми подивимося, підглянемо трошки за нашими курчатками. Це треба робити, щоб ми знали, як вони себе почувають. От і дивимося. Дивіться, як почувають себе курчатка. А почувають вони себе прекрасно. Даже я дивлюсь, що сотка лампочка, бачите, вони не купчаться коло лампи. Одні гріються, другі відходять. Попили вже гарненько водичку. Комбікормік ще є, ну, можна трошки пізніше буде досипати комбікорміка. Отак ми определяємо, як себе почувають курчата. Аби вони купчились коло бутля, значить, треба було мощнішу лампочку поставити. Як ось вони почнуть тікати вже від бутля, я теж це побачу. Ну для чого тоді та сотка? Їм буде жарко, вони будуть кричати. Отож, як ми прийшли і тихо, чуєте, як вони попискують тихенько. Це означає, що все їм подобається і все дуже гарно. Ось так, бачите, яка красота. Це і мені подобається, що їм хорошо. Все, одні сплять, одні їдять, одні ось п'ють водичку, стоять. Так що за цим можна спостерігати вічно. Так що все у нас в порядку. Тоді прийду пізніше. Ну, водички це на сутки вистачить, а корму можна буде ще на ніч їм підсипати, бо я так по жменьки сипнув. Так, ось так. Так що все в порядку, все окей. Так, прийшли ми до наших курчат. Знову тиша. Гарний признак. Так, зараз будемо заглядати. Що ж там роблять наші курчата?
О, курчата наші сидять коло баночки. Бачите, водичку випили всю водичку, так що зараз будемо коло курчаток, будемо ставити водичку курчаткам і давати їсти. Ви бачите, що вони все повиїдали. Комбікорму нема. Я вчора ще раз досипав. Так що комбікорму нема. Зараз, ага, ну вже скупчились трошки коло баночки, бо тут у мене приміщення взагалі не опалюється. Це такий сарай шлакоблочний рядом з курми. О, так що коло лампочки. Ну нічого, не всі не купчаться. Саме головне, що мовчать. Як мовчать, наче, о, бачите, почули мій голос і починають. Зараз побачите, як вони зашевеляться. Я їм корм насиплю, хоч і розкрию. Водичку буду ставити, баночки заберу. Ось так, зараз будемо ставити водичку і насипати корм. Оп! Ось так виглядають наші курчатка. Бачите, розкрив, повиїдали. Усе повиїдали. Бачите, корму нема. Геть нема корму. Оп. Оп, щас насипем. Щас насипем вам. Малята, насипем вам корму. Так, ну як я вже казав і показував, корм я от тако розсипаю. Прям по всій поверхні полу. Зараз побачите, як вони. Даже отам воно за баночкою сюди, вони прям на них отако прям на них сиплю. Вони все понаходять. Отак ось, бачите? Понасипав. Так, зараз тут. І вам насиплю щас, малишня. І вам насиплю. Гоп, гоп, гоп. Так, бо трошки вже з запасиком. Трошки насиплю з запасиком, бо щоб менше їх відкривати, бо на вулиці 2 градуси тепла, я ж казав, уже приміщення не опалюється тут. Тому гріють тільки оці баночки і лампочки. І все, і прекрасно справляється. Справляється з цим. Так, зараз отако поставлю. Поставлю поки телефон, бо я не взяв штативчик. О, вам буде видно, як вони кушають, а я поставлю водичку. Так, раз, два. Хоп.
Так. І ось водичка. І не будемо довго тримати їх відкритими, бо реально погода екстремальна. 6 квітня. Сніг. Сніг і мороз. Так, все, поставили водичку. Ну, бачите, вони, хоч і поїлочки були геть сухі. О, пішли, вже пішли воно деякі. Деякі пішли пить. І саме головне їсти. Їдять! О, пішли дзьобать. Це другі сутки курчаткам. Другі сутки воно, чубатик пішов водичку пить. Гляньте, який гарненький, червоненький, чубатий. Чи півник, чи опа, все, п'є водичку. Так, все, курчатка, я вас накриваю. Накриваю, вимикаюсь. І хай до обіду заглядати вже не будемо, щоб не студити їх. Всім доброго дня. Сьогодні у нас 9 квітня. Так, пішов четвертий день уже, як посадили ми наших, посадив я курчаток своїх, так? Ну і що? Що зараз на четвертий день будемо робити? Зараз буду розповідати. Значить, знімаємо ці наші, оп, піджачки. Так, знімаємо. Відкриваємо, дивимося, що у нас тут робиться. Ага, от бачите, робиться у нас що? Робиться у нас, мабуть, перегоріла лампочка. І таке може бути. Все може бути. Ну, наша лампочка більше всього, що перегоріла. Ні, не перегоріла, одійшла. От таке буває. Так, курчатка, бачите, трошки покупчились. Зараз я поправлю лампочку, а вона всього-навсього була недокручена в патроні. Ось так, з'явилося у них світло. Що ми тут, давайте подивимося. А, ну нічого, вони, видно, недавно. Видно, це недавно все було. Курчатка просто, як бджілки, ось зібрались в один клубочок. Так, повиїдали усе, повипивали усе. Значить, бачите, що вони роблять коло води. Дуже хочуть води, бо на таку кількість уже півлітрових баночок мало їм. Значить, це я поки ставив лікарство, поки і півлітрові баночки були, тепер уже і курчатка підросли, стали більше пить. І для того, щоб зараз холодно, для того, щоб ми не заглядали дуже часто, там по два, по три рази на день, до наших курчаток їх не холодили. Я, значить, поміняю півлітрові баночки, ось поміняю, бачите, поміняю на літрові баночки.
Що ми ще сьогодні зробимо? Ще я сьогодні вже поставлю кормушки. Ось такі кормушки. Значить, вони бувають різні, бувають, ось я не пам'ятаю, 40 см довжиною, бувають там і менші, бувають зборні. Ну, з такими перегородочками кормушки. Для чого кормушки? Я так само буду продовжувати, буду сипати на пол, на полік у них корм. Але вони вже можуть так само швидко там через півдня з'їдати, для того, щоб заглядати до курчат там раз. О, бачите, зашевелились вже наші курчатка. Світло пішло і тепло. Для того, щоб ріже заглядати утром і вечором, я ще буду до 10-го дня розсипати на пол корм, але ж і насиплю. От, наприклад, я установлю, ось її встановлю ось тут. Бажано кормушку не ставить до стінки близько. Чому? Тому що більше площа годування. Курчатка зможуть заходити і з цієї сторони, і з цієї. Якщо щось вигребуть, так само вони з цієї сторони зможуть підібрати той розсипаний корм. Ось приблизно отак ми вставимо цю кормушку. Це просто буде як запас до основного корму, який буде розсипаний. І нехай вони ж вже поступово звикають до кормушки, бо постійно теж ми не можемо сипати на пол. Поки що вони ходять сухеньким. От дивіться, ось таке, ось такою можна прям рукою його брати, бачите? Ось рукою можна горнути, воно таке схоже на комбікорм, от сухенький помьот. Ну, через тиждень вже вони почнуть ходити ось такими блямбами, плямбами, і тоді вже не можна буде сипати на пол, уже треба буде встановлювати кормушку, і вони вже будуть їсти з кормушки. Значить так, встановлюю я і цим ось малятам встановлюю кормушку. Ось в такому місці, бачите, щоб вони могли з усіх сторін до неї підходити. Так, зараз понасипаю корму, поставлю все. З четвертого дня ставимо чисту водичку. Поставили байтріл, тепер ставимо тільки чисту, чисту водичку до 10-го дня. Так, поїлочки і баночки миємо кожен раз, як ставимо водичку. Це обов'язково. Ось у мене такий столик тут імпровізований. Бачите, вон помиті баночки перевернуті. Це ось поїлочки, отакий вони вигляд мають. Ці поїлочки, ну, бачите, що в них. Що в них. І їх, то, що вони навіть і сухі, обов'язково кожен раз миємо. Миємо баночку, миємо баночку внутрі. Ніяких дезінфікуючих засобів я не використовую. Ось для чого краще поставити більшу ємність з водою, бачите? Для того, щоб потім курчата не скупчувались. Краще ви, наприклад, Утром поставили водичку і до вечора, щоб нехай краще залишиться та вода. Ви просто її зільєте, помиєте баночку, помиєте поїлочку. І знову поставите. Утром прийдете, знову водичка залишиться, але не буде отакого скупчення і давки, тому що курчата зараз будуть і намокнуть трохи, а це теж не дуже бажано. І бачите, вони б'ються коло води. Тому я збільшив ємкість от для цього. Значить, що ще вам хочу розказати? Яку воду ставлю і чого? Ставлю обичну просту водичку колодязну, без всяких там кип'ятінь і всього остального. Для чого я це роблю? Курча повинно набирати імунітет за своє життя. І якщо ви будете ставити їм там такі стерильні умови робити, кип'ячену водичку там ставить, з якимись там чуть ли не марганцовкою їх там поїть, все варить, воно виходить у вас стерильне курча. І потім ви, коли його вже випускаєте в сарай, в якому там кури сиділи ще або рядом там курі, і на них попадають різко зразу уже всі ці інфекції, і виходить, що курчата вже в такому віці не можуть їх ці інфекції, вже нема такого імунітету, який є ось зараз у маленького курчати. І вони тоді у вас хворіють і дохнуть. А зараз у курчати є ще від яєчка, від курочки, передався імунітет. І вони повинні ці хвороби по мірі їх надходження, вони їх імунітетом своїм повинні давити, задавлювати і повинні виділятися у них антитіла до них. І коли курча вже у вас там в місячному віці ви почнете випускати на вулицю, там уже до сарая привчати, у нього вже буде імунітет до цих хвороб. А коли ви будете тримати їх на кипяченій водичці, вибачте, там і на всьому стерильному, і на марганцовці, ну то яке ж воно? Воно вийде, на нього зразу куча болячок нападе і хана буде тому вашому курчаті. Так, значить, отаке за водичку. Все, корм ось поставив корму, насипаємо повну кормушку. Для чого повну кормушку? Да, вони ось вилізуть, вони трошки порозгрібають, але вони будуть бачити цей корм. Це для перших днів, щоб вони зорієнтувалися і знайшли цей корм. От сюди тепер у мене влізло дві півлітрові банки, уявіть, скільки тут корму. І розсипав я, звісно, он розсипав вже ж на землю. Тепер у них кончиться, вони будуть потихеньку привчатися.
Так, значить, до 10 числа, до 10 дня від народження курчат більше ми нічого не робимо. Я нічого не роблю. У водичку нічого не додаю, тому що тут в цьому комбікормі є усе, що потрібно. Якщо ви кормите не хочете, а кормите там різними пшонами, всім остальним, тоді давайте у водичку там чиктоніки, не знаю, що хочете. Чому зараз я не даю чиктонік? Пояснюю, бо деякі, може, скажуть, та чиктонік же ж буде краще, ще не буде краще. У комбікормі є дрожжі сухі. Так? І коли ви чиктонік, це вже на моєму опиті. Якщо ви зараз дасте чиктонік і комбікорм, в общем, поки я даю комбікорм, я чиктонік не даю. Чому? Тому що він визиває тоді, оця суміш чиктонік і комбікорм визиває розстройство, і курчата просто поносять. Тому обична, чиста, холодна воно водичка прямо з колодязя, комбікорм. І так до 10-го дня. З 10-го дня я розповім, що ми будемо робити, що я буду робити далі, які буду ставити випойки і що будемо робити з тими курчатами. Так що сьогодні у нас четвертий день, середа, так. До вівторка я з вами прощаюсь. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Будемо ростити курчат аж до самої осені. І я буду це все показувати, що, як я буду робити. Так що підписуйтесь. І нехай все буде добре. Всім до побачення.